У Луцьку взялися фарбувати шляхопровід через проспект Перемоги. Тендер на проведення робіт оголосив департамент житлово-комунального господарства. Компанія, яка виграла тендер, має пофарбувати перильне та парапетне огородження за 720 тисяч гривень.
Нині працівники зачищають фарбу із перил та парапетів, далі покривають їх фарбою. Компанія, яка виграла тендер із Києва, до слова, початкова вартість робіт становила 720 тисяч гривень. Столична ж компанія запропонувала все зробити за трохи менше 690 тисяч. Однак лучани не задоволені. Гроші, наголошують, зовсім не маленькі, а роботу роблять, як то кажуть, аби як. Тож ми вирішили й самі переконатися, чи дійсно це правда, і на власні очі поглянути, як відбувається фарбування шляхопроводу.
Який процес, що роблять для початку, потім як фарбують?
Ідіть до бригадіра.
Так от, поспілкуватися із працівниками, які фарбують міст, нам не вдалося, ба більше, після нашого приїзду робота і взагалі зупинилася.
Як бачимо, ремонт шляхопроводу дійсно триває, але як тільки робітники побачили нашу знімальну групу, вони десь усі поділися, лишили усю техніку та зникли.
Міст, який з'єднує два проспекти Перемоги та Соборності, традиційно щороку фарбують у синьо-жовтий колір. І якщо парапетне огородження відносно нове, то стан перил залишає бажати кращого. Однак оновлення хоча б їх вигляду необхідне, однак справді якісне, а не аби як. Поглянувши на роботу майстрів, усі лучани, яких ми зустріли, задалися одним і тим самим питанням: чи вартує така робота майже 700 тисяч гривень?
Ну, якісь такі, не знаю.
Дуже погано фарбують.
Сказати. Чому погано?
Треба зразу зняти стару фарбу, а тоді фарбувати.
Стара краска не збита. Нащо її малювати?
Тобто неякісно.
Ну а як он, стара краска, ну, торчить.
Чи якісно він пофарбований, от з огляду на його вигляд?
Ну, не зовсім. <laughs>
Чому?
Ну, краще треба спочатку здерти попередню фарбу, а тоді вже перефарбовувати.
Витратили на от покраску цього мосту 720 тисяч гривень. Як ви вважаєте, це нормальна сума?
Точно ні.
Чому?
Ну, фарба стільки не вартує, а не стільки до того мосту.
Варто зауважити, що на тендер подавалося кілька компаній, серед них, наприклад, із Луцька «Рембудсервіс», яка запропонувала найнижчу ціну – майже 570 тисяч гривень, а це на хвилиночку на 120 тисяч гривень менше, ніж пропозиція у компанії «Санторіс». Однак компанії відмовили через деякі невідповідності у документах. Сама ж компанія з Луцька не погодилася з таким рішенням департаменту ЖКГ. Тож в результаті маємо те, що маємо. З бюджету громади витрачено майже 700 тисяч гривень, а робота, як кажуть лучани, робиться аби як.